Цивільний кодекс України, статті 125-127. Стаття 125. Зміни у складі учасників повного товариства. Зміни у складі учасників повного товариства можуть бути у зв'язку з виходом учасника повного товариства з його складу з власної ініціативи, виключенням із складу учасників, вибуттям із складу учасників з причин, що не залежать від учасника. Порядок і особливості виходу, виключення та вибуття учасників зі складу повного товариства визначаються цим кодексом, іншим законом та засновницьким договором. Стаття 126. Вихід з повного товариства. Учасник повного товариства, яке було створене на невизначений строк, може у будь-який момент вийти з товариства, заявивши про це не пізніше, ніж за 3 місяці до фактичного виходу із товариства. Справжність підпису на заяві про вихід із товариства підлягає нотаріальному засвідченню. Достроковий вихід учасника з повного товариства, що засноване на певний строк, допускається лише з поважних причин. Відмова від права вийти з повного товариства є нікчемною. Стаття 127. Передання учасником частки її частини у складеному капіталі повного товариства. Учасник повного товариства має за згодою інших його учасників передати свою частку у складеному капіталі чи її частину іншому учасникові товариства або третій особі. У разі передання частки її частини новому учасникові до нього переходять повністю чи у відповідній частині права, що належали учасникові, який передав частку чи її частину. Особа, якій передано частку чи її частину, відповідає за зобов'язаннями товариства відповідно до частини 2 статті 124 цього кодексу. У разі передання учасником товариства усієї частки іншій особі, участь цього учасника в повному товаристві припиняється, і для нього настають наслідки, передбачені частиною 3 статті 124 цього кодексу.